Про Богдана Хмельницького чули всі: гетьман, борець, символ. Але мало хто знає, що поруч із ним стояв молодий, запальний і амбітний син Тиміш Хмельницький. І саме він став головною дієвою особою битви під Батогом тисяча шістсот п'ятдесят другого року, однієї з найяскравіших перемог українців у війні з Річчю Посполитою. Поляки зібрали понад тридцять тисяч війська, бо не хотіли допустити одного – одруження Тимоша з молдавською княжною Розандою. Бо це вже не просто шлюб, а зародження української династії, можливість вийти з тіні Польщі і вибудувати незалежну державу. Козаки, яких було менше, барам близько двадцяти тисяч, діяли з хитрістю. Вони заманили польське військо в пастку біля річки Батіг. А далі біч як грім. Атака з трьох боків, злагоджені удари і навіть союзна кримська кіннота, що вдарила в найслабше місце. Два дні і поляки знищені. Загинув навіть їхній гетьман Мартин Калиновський, а Тиміш переможець. Другий наречений. Весілля таки відбулося. А разом з ним народилася надія, що Україна зможе бути не лише з шаблею, а й з короною.